Розділ 14. Леджер. Поки я їхав додому, Патрик телефонував тричі, але я не відповів. Я був надто злий на Кенну, щоб говорити з ним по телефону. Я сподівався, що ландриси не почули, як вона гупала у двері, але явно помилився. Коли заїжджаю до себе у двір, Патрик вже чекає там. Він починає говорити ще до того, як я виходжу з пікапа. «Чого вона хоче?» – питає він. Грейс у розпачі. Думаєш, вона спробує отримати назад материнські права? Адвокат казав, це нереально. Ми йдемо на кухню, і він продовжує сипати питаннями. Я кидаю ключі на стіл. Я не знаю, Патрику. Може отримати судову заборону приходити їй сюди? Навряд чи зможете, вона нікому нічого не зробила. Патрик ходить по кухні колами, і я бачу, що він все більш зіщулюється. Наливаю йому склянку води, простягаю. Він випиває її залпом і сідає на барний стілець, закриває руками обличчя. Останнє, що потрібно Д'єн, щоб ця жінка приходила і йшла, коли їй заманеться. Після того, що вона зробила зі Скотті, ми не можемо. Вона сюди більше не прийде, відповідаю я. Дуже боїться, що ми викличемо копів. Від моїх слів він починає нервувати ще більше. Чого? Хоче мати чисту історію, щоби потім таки потягнути нас до суду? Та вона в дірі живе, навряд чи в неї є гроші на адвоката. Патрик підводиться. Вона тут живе? Я киваю. Апартаменти, райський сад. Не знаю, чи надовго. Бляха, бурмоче він, це вб'є Грейс. Не знаю, що робити. Не можу нічого йому порадити. Я купу часу проводжу з Д'єм, та все ж я не її тато. Я не ростив її від самого народження. Це не моя війна, хоча я якимось чином опинився в самому її епіцентрі. З юридичного погляду моя думка нічого не варта, однак вона в мене є, дуже чітка. У цій ситуації немає такого виходу, який задовільнив би всіх, але є проста істина – бути частиною життя Дієм – це привілей, а Кенна втратила цей привілей тієї ночі, коли вирішила, що її свобода важливіша за життя Скотті. Грейс не вистачить сил зустрітися з Кенною. Патрику, ймовірно, теж. Але Патрик зазвичай хоча б прикидається сильним рівно настільки, наскільки це потрібно Грейс. Перед нею він ніколи не показує свого розпачу так, як зараз. Береже цю частину себе для тих моментів, коли його накриває думками про смерть Скотті, моментів, коли йому треба вийти на двір і розридатися. Інколи я помічаю, як починає накривати їх обох. Це завжди відбувається у лютому, перед днем народження Скотті. Але у травні приходить день народження Дієм, і це повертає їх до життя. І Кенна повинна це зрозуміти. Грейс і Патрик живі тільки завдяки Дієм. Вона ниточка, яка не дає їм розсипатися.
У цій картині світу місця для Кенни немає. Є речі, які можна пробачити, але інколи люди роблять таке, що згадка про це може розчавити людину і через десятки років. Патрик і Грейс тримаються, тому що ми з Дієм допомагаємо їм день за днем забувати, що сталося зі Скотті. Але коли Кенна поруч, його смерть спливає перед їхніми очима знов і знов, і знов. Очі Патрика заплющені, руки складені на грудях так, ніби він подумки читає молитву. Я перехиляюсь через стійку і намагаюсь говорити спокійно і впевнено. Дієм зараз у безпеці. Кенна страшенно боїться, що на неї викличуть копів, і аж ніяк не може дозволити собі боротись за опіку. Перевага на нашому боці. Впевнений, після сьогоднішнього вона збере манатки і звалить у Денвер. Патрик секунд із 10 дивиться на підлогу. Я бачу, як тисне на його плечі тягар усього пережитого. Сподіваюся, зрештою каже він. Патрик іде до дверей, і коли він виходить, я заплющую очі і видихаю. Всі мої заспокійливі слова – брехня. З того, що я знаю про Кенну, хоча і знаю небагато, у мене відчуття, що до фіналу ще дуже далеко. Ти якийсь не такий, каже Роман. Він бере з моїх рук келих і вже втретє наливає пиво клієнту. Може, ходи відпочинь, ти всіх нас гальмуєш. Нормально все. Роман знає, що ненормально. Щоразу, як я дивлюся на нього, помічаю, він спостерігає за мною, намагається зрозуміти, що зі мною не так. Я ще годину намагаюсь працювати, але сьогодні субота, в барі гамірно, і хоча по суботах у нас працюють 3 бармени, Роман має слушність, я всіх гальмую і роблю тільки гірше. Зрештою, я справді виходжу на вулицю відпочити. Я сідаю в провулку на східцях, дивлюсь на небо і гадаю, що на біса зараз зробив би Скотті. Він завжди був такий врівноважений. Правда, не думаю, що він це успадкував від батьків. Хоча, може, й так. Можливо, залишатися врівноваженим із розбитим серцем дещо складніше. Двері за мною відчиняються. Я озираюся і бачу Романа. Він сідає поруч. Нічого не каже, так він пропонує заговорити мені. Кенна повернулася. Мама Дієм? Я киваю. Триндець. Я тру пальцями очі, намагаючись послабити головний біль, від якого весь день розколюється башка. Я з нею вчора майже переспав, у пікапі, коли бар зачинився. Він ніяк не реагує. Я скошую на нього очі, він мовчки витріщається на мене. Потім підносить руку до обличчя і тре губи. Ти що?
Роман встає і починає ходити провулком, дивиться собі під ноги, перетравлює почуте. Здається, він у такому самому шоці, у якому був я, коли склав сьогодні 2 і 2. Я думав, ти ненавидиш матір Д'єм. Я вчора не знав, що це вона. Як ти міг не знати? Вона ж зустрічалася з твоїм найкращим другом, так? Ми не були знайомі. Я тільки раз бачив фотку. Ну, й знімки в газетах, але в неї тоді було довге світле волосся, вона геть інакше виглядала. Ого, говорить Роман, а вона знала, хто ти? Я досі не маю на це відповіді, тож просто знизую плечима. Коли ми сьогодні зустрілись біля будинку, подиву на її обличчі не було, тільки сум. Вона сьогодні прийшла і хотіла познайомитися з Д'єм, а тепер я хитаю головою. Я налажав, Романе. Патрику і Грейс все це геть не треба. У неї є материнські права. Її позбавили їх через термін відсидки. Ми просто сподівалися, що вона не стане сюди лізти і проситися познайомитися з Д'єм. Ну, тобто вони цього боялися. Та й усі ми. Гадаю, ми просто думали, що отримаємо хоч якесь попередження. Роман прочищає горло. Ну, відверто кажучи, ця жінка народила Д'єм. Цілком собі нормальне попередження. Роман любить роль адвоката диявола. Мене не дивує, що він і зараз так каже. І який план? Вони дозволять Д'єм познайомитися з мамою, якщо вона вже так цього хоче. Для Патрика і Грейс буде надто важко знов побачитися з Кенною. Роман кривиться. А як це сприйме Кенна? Мене це не надто хвилює. Не можна змушувати бабусь і дідусів дозволяти вбивці їхнього сина приходити до них у гості. Роман підіймає брову. Вбивці? Ти трохи перебільшуєш. Так, її дії однозначно призвели до смерті Скотті, але ця дівчина не холоднокровний убивця. Він копає ногою камінчик. Я завжди думав, що вони до неї трохи зажорсткі. Ми ще не були знайомі з Романом, коли Скотті помер. Він тільки чув про ті часи. Але якби він 5 років тому знав усіх нас і бачив, як смерть Скотті всіх розчавила, а тепер все одно казав отаке, я б його зараз вдарив. Але він просто Роман, адвокат диявола, він нічого не знає. Що було, коли вона прийшла? Що вони їй сказали? Вона до них не зайшла. Я впіймав її на вулиці і відвіз додому, а потім сказав повертатися в Денвер. Роман засовує руки в кишені. Я дивлюсь на його обличчя, чекаючи, коли на ньому з'явиться осудливий вираз. І давно це було? Питає Роман. Кілька годин тому. Ти про неї хвилюєшся?
Про кого? Д'єм? Він хитає головою і хихоче, наче я туплю. Я про Кенну. У неї тут є сім'я, друзі, чи ти просто висадив її і сказав звалювати? Я встаю і обтрушую джинси. Розумію, що йому не подобається ситуація, але це не моя проблема. Принаймні, я хочу переконати себе в цьому. Може, поїдь перевір, як вона там, пропонує він. Не буду я нікого перевіряти. Роман здається розчарованим. Ти не такий, ти кращий. Я відчуваю, як пульсує в горлі. Не знаю, на кого я зараз більше злий, на нього чи на Кенну. Роман підходить на крок ближче. Вона ненавмисно вбила кохану людину, і ніби цього було замало, так їй ще довелося відсидіти і віддати власну дитину. Тепер вона нарешті приїздить побачити її, а ти бозна що робиш з нею в пікапі, а потім не даєш зустрітися з донькою, ще й наказуєш звалювати. Не дивно, що в тебе весь вечір усе з рук валиться. Він іде назад до сходів, але перед дверима розвертається й додає. Леджере, ти єдина причина, чому я зараз не валяюся мертвий десь у канаві. Ти дав мені шанс, коли всі на мене забили. Ти навіть не уявляєш, якої я високої думки про тебе. Але не зараз, бо зараз ти поводишся як мурло. Роман повертається в бар. Я витріщаюсь на зачинені двері, потім гачу по них. Сука! Ходжу провулком туди-сюди, що більше ходжу, то сильніше накриває провиною. Від найпершого дня, коли я дізнався про смерть Скотті, я беззаперечно був на боці Патрика і Грейс, але після слів Романа з кожною секундою мені все важче, і я думаю, які можуть бути інші варіанти. Зараз у моїй голові крутиться два. У першому Кенна людина, яка точно відповідає всім моїм уявленням про неї, егоїстка, яка заявилася сюди, думаючи лише про себе і навіть не замислюючись, як це вплине на Патрика, Грейс чи навіть саму Д'єм. В іншому Кенна мама, вона розпачі, вона горює, до болю хоче бути поруч зі своєю дитиною. І якщо це справді так, то я не впевнений, що справді треба було вчинити так, як я вчинив. Що як Роман має рацію? Що як я забрав у неї останні крихти надії? І якщо так, то що їй лишається? Сидіти самій у квартирі без найменших сподівань на майбутнє? Мені є про що хвилюватися? Може, справді треба перевірити, як вона там? Я ще кілька хвилин ходжу туди-сюди і нарешті ставлю собі питання, яке й так літало в повітрі. Що зробив би Скотті?
Скотті завжди бачив у людях найкраще, навіть у тих, у кому я не помічав нічого хорошого. Уявляю, що він сказав би, якби був тут. Леджере, це надто жорстоко. Леджере, всі мають право пояснити свій погляд. Леджере, ти собі не пробачиш, якщо вона вкоротить собі віку. Сука, бурмочу я. Я взагалі не знаю Кенни, та її реакція, яку я бачив сьогодні, цілком могла бути виставою. Але якщо ні, то зараз їй надзвичайно тяжко, і я не засну з таким тягарем на душі. З важким відчуттям на серці я сідаю в пікап і їду до неї. Я вже бачу, що Роман був неправий і мав би відчути полегшення, але я злий. Кенна не сидить у себе в квартирі й не ридає, вона на вулиці і, здається, її взагалі нічого в цьому світі не хвилює. Вона грається з вогниками, бенгальськими вогнями. Вони з якоюсь дівчиною качаються у траві, наче вона не доросла жінка, а маля, хоча лише кілька годин тому поводилася так, ніби весь її світ розсипався на друзки. Вона не бачила, як я під'їхав, бо була спиною до паркмайданчика, і не бачить, що я вже кілька хвилин тут сиджу. Вона підпалює ще один бенгальський вогонь для дівчинки та махає ним і біжить за ріг, лишаючи по собі світлий слід. Коли лишається сама, Кенна притискає долоні до очей і піднімає голову в небо. Стоїть так кілька секунд, потім витирає очі футболкою. Дівчинка з'являється знов, і Кенна всміхається. Потім дівчинка зникає, і на обличчя Кенни знову насуваються хмари. Вона щоразу ніби вмикається і вимикається, вмикається і вимикається. І мені не подобається, що мені подобається, як вона щоразу вдає несумну, коли до неї підбігає та дівчинка. Може, Роман справді мав рацію. Дівчинка знов повертається і простягає їй новий бенгальський вогонь. Кенна підпалює його, піднімає очі і бачить мій пікап. Її тілом пробігають дрижаки, але вона через силу всміхається дівчинці і рукою показує, щоб та оббігла будинок. Коли та знову зникає за рогом, Кенна йде до мене. Очевидно, що я спостерігав за нею, я навіть не намагаюся цього приховати. Розблоковую двері, і вона відчиняє їх і залазить в авто. Грюкає дверима. Є хороші новини? Я соваюся. Ні. Вона відчиняє двері і хоче вийти. Кенно, чекай. Вона завмирає, а тоді зачиняє двері, лишившись усередині. Западає тиша. Вона пахне порохом і сірниками, і пікап так наповнюється цим запахом, що у мене з'являється відчуття, ніби він зараз вибухне. Але ні, нічого не відбувається. Ми мовчимо. Нарешті прочищаю горло. У тебе все буде гаразд?
Я приховую тривогу за кам'яним виразом обличчя, тож розумію, що питання прозвучало так, наче мені начхати на відповідь. Кенна знов намагається вийти з авто, але я хапаю її за зап'ясток. Вона дивиться мені в очі. У тебе все буде гаразд? Я повторюю питання. Вона втуплюється в мене червоними набряклими очима. Ти, хитає вона головою, ніби здивована. Ти приїхав, бо боїшся, що я себе вб'ю? Мені не подобається, що вона наче готова розсміятися з мене. Чи я хвилююся, що стан у тебе не найкращий? Перепитую я, переформульовуючи її питання. Так, я хотів переконатися, що в тебе все окей. Вона трохи нахиляє голову праворуч і розвертається до мене всім тілом. Пряме волосся слідує за поворотом голови. Ти хвилюєшся, що я вкорочу собі віку і що ти почуватимешся винним, бо був до мене невимовно жорстоким. Ось чому ти приїхав. Тебе не хвилює, вб'ю я себе чи ні, ти просто не хочеш бути в цьому винним. Вона хитає головою і підсміється. Розслабся, ти побачив, як я, твоя совість чиста. Бувай. Кенна збирається відчинити двері, і раптом біля пасажирського сидіння з'являється дівчинка з бенгальським вогнем. Вона притискає носа до скла. Опусти вікно, каже мені Кенна. Я повертаю ключ, щоб зробити це. Дівчинка засовує голову всередину, всміхається нам. Ти Кеннин тато? Питання настільки не в той степ, що я не стримую сміху. Кенна теж сміється. У Д'єм сміх і усмішка, як у Скотті. У Кенни вони інші. Я досі не чув, як вона сміється, і хочу почути ще. Він точно не мій тато, говорить Кенна, зиркає на мене. Він хлопець, про якого я тобі казала, який не дає мені зустрітися з моєю маленькою. Кенна відчиняє двері і вистрибує. Вона гупає дверима, а тоді дівчинка знову зазирає у вікно і каже: «Мудак». Кенна бере її за руку і веде геть від пікапа. Ходімо, леді Діано, він не на нашому боці. Кенна йде геть разом із дівчинкою і не озирається, а я водночас хочу і не хочу, щоб вона глянула на мене. І бляха, ну й каша в мене в голові. Я не впевнений, що зміг би стати на її бік, навіть якби зараз хотів. У всій цій ситуації стільки нюансів і гострих кутів, що мене не полишає відчуття, що вибрати бік – варіант, який не піде на користь нікому з нас.